Тема сьогоднішнього уроку – хордові, їхні особливості та різноманітність. Тип хордові об'єднує риб, земноводних, плазунів, птахів і ссавців. Існує понад сорок одна тисяча видів хордових тварин, в Україні майже сімсот п'ятдесят, що становить всього три відсотки від загальної кількості видів усіх тварин. Але незважаючи на це, хордові поширені по всій земній кулі і часто живуть в умовах, недоступних для інших тварин. Наприклад, завдяки досконалим механізмам терм-, теплорегуляції пінгвіни можуть жити і розморожуватись, розмножуватись в Антарктиді при температурі мінус п'ятдесят градусів. Представники типу хордові мають органи, що забезпечують життєдіяльність у найрізноманітніших середовищах існування. Наприклад, кінцівки хордових можуть набувати вигляду плавців, ластів, крил чи ніг. Заселяють представники цієї групи водне, наприклад, хрящові й променеві риби, морські черепахи, ґрунтове середовище – це риючі ссавці, повітряне середовище – це птахи, літаючі ссавці, наземне – це земноводні плазуни середовища. Серед хордових є й паразити, наприклад, міноги є зовнішніми паразитами риб. Хордові тварини пересуваються найшвидше від усіх тварин, тому спроможні легко добувати їжу і уникати небезпеки. Про їхню досконалість свідчить і той факт, що вони в ланцюгах живлення є завершальною ланкою. Високий рівень організації дозволяє однаково успішно існувати і процвітати хордовим як дрібних, так і великих розмірів. Хордові – це найбільш високоорганізовані представники царства тварин. Їхній високий рівень організації є результатом поєднання низки ознак, які дісталися їм від безхребетних, та ознак, що виникли вперше лише в них. До ознак, які дістались хордовим від безхребетних тварин, є те, що вони є багатоклітинними. Організми побудовані зі спеціальних клітин, які об'єднані в різноманітні тканини, органи та системи органів. Також наявність вторинної порожнини, яка втратила свою опорну функцію і забезпечує захист внутрішніх органів під час руху. Наявність двобічної симетрії тіла, що в багатьох випадках визначає ефективне виконання функцій парними органами. Також наявність трьох зародкових листків – ектодерми, ентодерми і мезодерми, з яких формуються різні тканини і органи.
Визначальною ознакою хордових тварин є наявність хорди – внутрішнього осьового скелета, який забезпечує організму надійну опору, захист і одночасно легкість. У нижчих хордових, наприклад, ланцетники і деякі риби, цей утвір зберігається все життя, а у вищих змінюється на хребет. Розвиток хорди є важливою прогресивною ознакою, оскільки завдяки внутрішньому опорному скелету підвищується загальна рухливість тварин. Хорда – це внутрішній осьовий скелет, пружний еластичний тяж, що проходить уздовж всього тіла і є його віссю. Ще однією особливістю хордових є поява і розвиток у них трубчастої нервової системи. Нервова трубка знаходиться над хордою і має внутрішню порожнину, по якій циркулює рідина. З її допомогою здійснюється ефективна діяльність клітин нервової системи. Передній відділ нервової трубки майже у всіх хордових тварин потовщується і утворює головний мозок. А задній відділ – спинний мозок. Збільшення розмірів головного мозку допомагає хордовим тваринам не лише швидко реагувати на зміни в навколишньому середовищі, а й пристосовуватись до впродовж всього життя. Ознаками хордових є й такі особливості, як наявність зябрових щілин у глотці, формування замкненої кровоносної системи з центральним органом кровообігу та низка інших. З удосконаленням органів дихання пов'язане збільшення ефективності процесів окислення і звільнення з їжі енергії для життєдіяльності. А виникнення характерної для хордових замкненої кровоносної системи з центральним органом кровообігу пришвидшило подачу кисню і поживних речовин до клітин, регуляцію життєвих функцій і стабільність внутрішнього середовища. Тип хордові об'єднує три групи – безчерепні, личинкохордові та черепні або хребетні. Безчерепні – це найбільш примітивні в сучасних хордових, дуже мало відрізняються від своїх предків, спільних для них і для хребетних. Їх характерною ознакою є збереження хорди і нервової трубки впродовж всього життя. У цих тварин немає черепа та будь-яких зачатків хребців. Цю групу представляє ланцетник європейський. Личинкохордові або покривники значною мірою відрізняються від типових хордових і мають їх ознаки лише на личинковій стадії. До цієї групи належать тварини з тілом у вигляді мішка, яке вкрите особливою оболонкою. Загальне уявлення про цих тварин нам може дати асцидія пурпурова.
Черепні або хребетні – це найбільш високоорганізовані хордові, що перейшли до активного способу живлення. До хребетних тварин належать хрящові та променеві риби, земноводні, плазуни, птахи та ссавці.